Футбольна команда «Юніор Пісочин» вітає вас, друзі. Плануємо заявитися на чемпіонат України по футзалу. Буде проходити цей чемпіонат в місті Львові. Хочу заявитися такі команди, як Респект Луцьк, Славія Дніпро, Ківс Львів, Тайфун Баштанка, ДЮСШ 6 Львів, Футбольна академія Воля, футбольна команда Фаворит Подільськ, Іллічовець Одеса, ну і Юніор Пісочин, селище Пісочин. Ну що, друзі, багато що ми вже зі своїми дітьми відпрацювали. Що ми відпрацювали? Відпрацювали. Грали ми завжди квадратом 2-2. Бачимо, що футзальні команди грають ромбом. Розпочали вже, ну, дуже багато вправ. Хто слідкує за нашим каналом, ви все бачили. Сьогодні розпочинаємо нову вправу. Нова вправа для наших дітей — це метелик, якщо на українській мові. Ну, давайте пропрацюємо. Ворота. Воротар. Жовтий. Наша команда. Передача м'яча. Передача м'яча віддає правий захисник. Віддає передачу і пішов лицем вперед. Зона звільнилась. Сюди забігає фланговий гравець. Спиною вперед. Віддали передачу. Інший захисник віддав передачу. Лицем йде вперед. Зона звільнюється. Спиною вперед. І ще раз. Раз. Змінили, забігли. Дуже важливо. Йдемо з лицем вперед, розвертаємося спиною вперед. Ось таку вправу ми сьогодні відпрацюємо на нашому тренуванні. Далі підписуйтесь на наш канал, будете дивитися, як ми ускладнюємо цю вправу і на що ми виходимо. Ну що, друзі, поїхали.
Права бабочка. Поїхали. Захисник віддає захиснику, зміщується в центр, лицем, далі йде спиною вперед. Швидше. Чудово.
Чудово. Кожна зона зайнята. Молодці. Чудово. Давай. Да. Поїхали. Пішли, пішли, пішли. Чудово. Подалі від захисників тримаємо. Пішов лицем вперед. Спиною. Спиною. Чудово. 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 Чудово.